Що, як звичайний телефонний дзвінок може стати ключем до успішної угоди? Звучить занадто просто, а от і ні. Сьогодні ми буквально по кісточках розберемо один такий дзвінок, щоб побачити, які прості, але, повірте, надзвичайно потужні техніки роблять його таким ефективним.
Отже, що в нас на порядку денному? Ми пройдемося по чотирьох ключових етапах. Поговоримо про ідеальний перший контакт, потім зануримось у збір інформації, подивимось, як з цього народжується рішення, і, звісно ж, розберемося, як правильно закрити розмову і домовитись про наступні кроки.
Ну що ж, крок перший. Ідеальний перший контакт. Здавалося б, дрібниця, але саме тут закладається фундамент для всієї подальшої розмови. Як почати так, щоб одразу викликати довіру і все було зрозуміло? Зараз розберемося. Знаєте, є таке правило: перші 10 секунд вирішальні. От саме вони і задають тон усій розмові. І те, як вітається менеджер у нашому прикладі, це просто зразок. Тут і ефективність, і професіоналізм, і, що важливо, відчувається така, знаєте, правильна дружня атмосфера.
Просто вслухайтесь. Доброго дня! Рекламне агентство «Студентське», мене звати Олена. Чим можу вам допомогти? Бам! В одному короткому реченні є абсолютно все: хто говорить, з якої компанії, і головне, одразу пропозиція допомоги. Ніякої води, жодної зайвої секунди. Чисто, чітко, професійно.
Розділ другий. Виявлення потреб клієнта. Окей, вдало почали. Що далі? А далі етап дослідження. І тут головне завдання – це перетворити оцей загальний розмитий запит на чітко визначену потребу, таку, з якою вже можна реально працювати.
І ось він, початковий запит. Я хотів би дізнатися про ваші послуги з реклами в університетах. Ну це ж класика. Запит настільки загальний і розмитий, що він одразу створює проблему. Бо що саме пропонувати – незрозуміло. Можна пропонувати все, що завгодно, і не вгадати.
І ось тут починається процес, який можна назвати звуженням. То як же менеджерка це робить? Замість того, щоб намагатися вгадати і відповідати на це загальне питання, вона бере ініціативу у свої руки. Вона використовує серію точних, влучних запитань, щоб відсікти все зайве і поступово, крок за кроком, дістатися до самої суті.
І ось перше уточнююче запитання. Ви представляєте компанію чи організацію, яку потрібно прорекламувати? Здавалося б, дрібниця, але це не просто формальність. Це питання одразу ж встановлює ключовий контекст. Говоримо про бізнес чи про приватну особу? І ось відповідь. Це школа англійської мови. Все, перший, але надважливий крок до конкретики зроблено.
Далі друге запитання, яке копає ще глибше. Яку саме аудиторію ви хочете охопити? Студентів певних спеціальностей чи всіх загалом? І ось тут розмова від широкої теми «університети» переходить до конкретної цільової аудиторії. Це дуже майстерний хід. Чому? Тому що він показує клієнту, що менеджерка думає не просто про те, щоб повісити плакат, а про те, щоб ця реклама реально спрацювала.
І ось він, результат цих запитань. Справжня потреба – це націлення на першокурсників. Тепер агентство нарешті знає, що реальна потреба клієнта – це не якась абстрактна реклама, а цілком конкретне завдання – залучити студентів першого курсу. Завдання стало зрозумілим, і тепер можна рухатися далі.
Зверніть увагу, вона не ставить закритих питань, на які можна відповісти просто «так» або «ні». Ні, її інструмент – це відкриті запитання. Саме вони змушують клієнта розкритися, почати розповідати і ділитися важливими деталями.
Переходимо до третього розділу – презентація та уточнення. Ну що ж, потреба визначена, здавалося б, час для пропозицій. І тут менеджерка робить ще один дуже розумний хід. Вона не просто починає перелічувати всі можливі послуги. Замість цього вона створює таку ситуацію, в якій може проявити свою експертність і впевнено вести розмову далі. Що вона робить? Вона коротко перелічує кілька можливих форматів: афіші в гуртожитках, реклама в соцмережах, промоакції, флаєри. Цим простим кроком вона досягає одразу двох цілей. По-перше, демонструє, що в агентстві є експертиза і є з чого вибирати. А по-друге, вона робить це так, щоб не перевантажити клієнта, а навпаки, спонукати його запитати: «А що ви порадите?»
І ось він, цей момент. Я би хотів почути ваші рекомендації, бо ми робимо це вперше. Бінго! Це просто ключовий момент всієї розмови. Клієнт сам прямо просить рекомендацій і, по суті, передає ініціативу. Це ж саме та позиція, яку менеджерка й хотіла зайняти. Вона в одну мить перетворилася з простого продавця на довіреного консультанта. А це основа для міцних і довгострокових відносин.
Так, четвертий розділ – ключові питання, а саме бюджет і терміни. І це підводить нас до, мабуть, найважливішого етапу – кваліфікації ліда. От саме тут розмова переходить від загальних ідей до жорсткої практики. Менеджерка має визначити, цей проект взагалі реалістичний, чи підходить він агентству.
І для цього вона використовує три основні стовпи кваліфікації. Це три прості запитання. Перше – місце знаходження. У якому місті? Друге – бюджет. Який приблизний бюджет? І третє – терміни. Коли планується старт? Це такий собі структурований підхід для оцінки будь-якого потенційного проекту. Все просто – де, за скільки і коли. І ось вони, конкретні відповіді клієнта. Місто – Львів, бюджет – до 15 тисяч гривень і терміни, починаючи з наступного тижня. Просто згадайте, з чого все починалося. Із загального питання про рекламу. А тепер менеджерка має всі ключові параметри, щоб сформувати точну і доцільну пропозицію. Невизначеність зникла повністю.
Ось цей слайд чудово ілюструє всю трансформацію, яка відбулася. Подивіться, до дзвінка було розмите «я би хотів почути ваші рекомендації». А після кваліфікації маємо що? Чіткий конкретний запит, комплексна студентська кампанія у Львові за 15 тисяч гривень, яка стартує вже наступного тижня.
Всього за кілька хвилин менеджерка перетворила хаотичну невизначеність на абсолютно структурований план дій. Це і є головна цінність такої роботи.
І ось вона, ключова цифра – 15 тисяч гривень. Це, мабуть, найважливіший елемент усієї розмови. Саме він визначатиме все, що буде далі. Тепер менеджер має чіткі фінансові рамки. Вона знає, з чим працювати.
За цим бюджетом ми можемо організувати і далі перелік: флаєри, пости в телеграм-групах, кілька сторіс. Розумієте? Вона не просто пропонує послуги, вона каже: ось що ви отримаєте за ваші 15 тисяч гривень. Це робить пропозицію не просто абстрактною, а абсолютно конкретною і, головне, реалістичною.
Ну і ось ми на фінішній прямій. Фінальний і, можливо, найважливіший етап. Як правильно завершити розмову, щоб вона не просто закінчилась, а перетворилася на чіткий план дій. Бо погодьтеся, можна провести геніальну розмову, але якщо вона закінчується нічим, то який у ній сенс? Ключ до того, щоб слова перетворилися на справи, це чіткий, зрозумілий заклик до дії наприкінці.
Так що ж це за звір такий? Заклик до дії. Все просто. Це чітка конкретна інструкція, яка каже, що робити далі і коли. Жодних «можливо», «якось», «зідзвонимось», абсолютна ясність.
І ось він, наш ідеальний приклад. Фінальна фраза менеджера. Протягом години я підготую пропозицію та надішлю вам. Давайте розберемо. Що? Пропозицію. Коли? Протягом години. Хто? Я. Все. Три компоненти успіху. Конкретика, терміни, відповідальність.
А тепер давайте просто порівняємо. З одного боку розмите «ну, ми будемо на зв'язку». Що це означає? Нічого. З іншого боку, чітке «я надішлю пропозицію протягом години». Це два різних всесвіти. Перше – це просто надія, що щось станеться. Друге – це гарантія, що щось станеться.
Ну і останній штрих. Розмова закінчується на теплій, позитивній ноті. Звичайне «гарного дня» – це не просто ввічливість, це закріплення хорошого враження і підтвердження того, що обидві сторони задоволені.
Отже, ми розібрали цей дзвінок від А до Я. І наостанок питання на подумати. А яка ж техніка була тут найголовнішою? Що стало тим самим вирішальним елементом? Ідеальний початок, правильні питання, пропозиція, що влучила в ціль, а може, чітке завершення? Або, можливо, справжня магія і не в окремих елементах, а в тому, як вони бездоганно склалися в єдину гармонійну картину.